Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, разом читати наш Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо також за порядком, рядок за рядком, сторінка за сторінкою. І сьогодні також щоденно нові рядки, нові сторінки. В цьому порядку, який нам випаде, знаходимо свої змісти, послання, пророцтва на щодень всім і кожному з нас. Отже, почали ми новий твір, дуже ліричний, поетичний, «Тополя», який покладений і на музику в різних епохах, і різні види мистецтва його співали. Ну, але читаємо оригінал, саме поезію Тараса Шевченка. Ну, це «По діброві вітер виє, гуляє по полю», продовжуємо. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала. І то лихо попереду знати, що нам у світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало. Осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, як сирота білим цвітом нудить без милого, батько, мати, як чужії люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Дуже ліричний цей уривок, просто він так от по серцю йде, аж накочується. Так? Ну, і розуміємо, коли Шевченка читали в українських сім'ях, родинах, в селах, це дуже відгукувалося, об'єднувало нас, всіх українців. Отож, єднаємося навколо нашого пророка Тараса. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.